Навісили замки та вимагають 800 тисяч гривень. Столичний ресторан заявляє про рейдерство. До нас звернулися його власники. Мовляв, у них хочуть незаконно відібрати ресторан у середмісті Києва по вулиці Володимирській. Нові орендодавці. Ті вже замінили серцевину на дверях, а всередині озброєні люди. Нові власники приміщення не дозволяють персоналу забрати свої речі та техніку. Тож наша журналістка Анжеліка Музиченко поїхала, власне, розбиратися у цій ситуації.
Раніше біля цього закладу завжди було велелюдно. Ресторан існує вже майже 6 років. І навіть війна не зачинила двері закладу.
Ми відкрили його для допомоги Збройним силам України. Ми допомагали переселенцям, допомагали чим могли і підтримували економіку України.
Але серпень став роковим для ресторану. Таїсію повідомили, змінився власник приміщення. Коли почали знайомитися, новий орендодавець відразу ж почав називати непідйомні суми.
Я повинна заплатити 13 тисяч доларів за перший і останній місяць, плюс 6,5 тисяч доларів кожного місяця. Це по сьогоднішньому курсу це приблизно 800 тисяч гривень. Мені де ці гроші знайти? Зараз війна, таких, ну це просто це нереальна сума.
Коли Таїсія спробувала домовитися про зменшення вартості за оренду, їй грубо відповіли – не подобається – на вихід. Поки жінка думала, що робити далі, отримала дзвінок із неприємною звісткою.
Сказали, що у нас взлом є. Я приїжджаю сюди, у нас вже змінені замки, тут уже нові замки були, тут були забарикадіровано все. Стояло п'ятеро чоловік, озброєні, і мене вже не впускали.
У 2021 році, 8 грудня, було укладено договір оренди на 3 роки. А в цьому договорі оренди є тільки три умови, за яких можливо розірвати цей договір. 31 серпня надали повідомлення, що розривається договір, а 4-го просто людей виконали з ресторану через 3 дні, тобто в порушення умов договору.
Чому так вчиняють нові орендодавці, вирішуємо з'ясувати самостійно.
Просто тільки що закрили двері, побачили нас.
Поспілкуватися наживо нам так і не вдалося. Натомість знаходимо інформацію про нових орендодавців. Ними виявляються два брати – Денисенко Григорій та Всеволод. Старший Григорій – адвокат і чинний помічник народного депутата з правоохоронного комітету. Також чоловік проходить стажування в СБУ. Тож пробуємо телефоном з'ясувати деталі конфлікту.
Чому ви змінили замки на цьому ресторані?
Я ж кажу, я не розумію зараз, про що ви говорите. У мене стільки, я ж вам поясню, у мене багато клієнтів, багато доручень, багато різних питань.
Ресторан, той, що знаходиться на Володимирській, 62/11.
Ви мені набираєте зараз, я ж не розумію, зрозумійте.
Ви ж мене не слухаєте.
Зрозумійте, будь ласка, у мене є здійснення діяльності відповідно до закону. Відповідно до закону є діяльність, на яку поширюється адвокатська таємниця. Ви мені пишіть, я розгляну, і в межах закону я надам будь-які питання, на будь-які відповіді.
Ну дивіться, я ж до вас зараз звертаюся не як до юриста, а як до орендодавця. Я до вас звертаюся як до...
Та які при чим тут орендодавець? Ну, до орендодавця ви звертайтеся, будь ласка. Я ж якого орендодавця? Ви знаєте, скільки орендарів можуть бути?
Не розуміє чи не хоче розуміти, про що йдеться, з'ясовуватиме поліція, адже кримінальне провадження вже відкрито.
Для з'ясування усіх обставин на місце виїхали правоохоронці. Поліцейські попередньо встановили, що між власником приміщення та заявницею існує суперечка, розпочали досудове розслідування та внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 356 Кримінального кодексу України «Самоуправство».
Поки слідство триває, нові орендодавці часу не гаять. Зняли вивіску із старою назвою ресторану й виставили заклад на продаж. Із новим майном та свіжим ремонтом, який робила Таїсія. Нині жінка в розпачі, уже не знає, куди звертатися по допомогу, адже дуже хоче знову спокійно повернутися до своєї улюбленої роботи. Анжеліка Музиченко, Олег Радченко, телеканал «Київ».